25 грудня у палаці культури відбулось щорічне благодійне дитяче новорічне свято. Новоріччя настало вітаємо ми вас із радісним святом, красу і зими. З новим роком, гості милі, в нові щасті, в новій силі. Радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб здоров'я. Ішов ваш час. Слово надається заступнику голови Валерію Валентиновичу. праздника, который только существует у нас, праздника Нового года. Этот праздник несет нам новые надежды, новый взгляд, новые ожидания. И всегда эти ожидания, надежды и взгляды на будущее всегда у нас самые хорошие. Я прав? Вот, и поэтому я поздравляю вас с наступлением вот этого нашего самого светлого, самого хорошего, самого праздничного праздника. Желаю вам чтобы у вас ну, все ваши надежды, все ваши ожидания сбылись, и даже, может, чуть-чуть больше. чтобы вам да, это все было очень даже весело, хорошо, приятно и не забываем. Слово ну, Ділиночку. І ви знаєте, ці сім'ї, які кожна дитина, дорослі, загадує новорічну ніч, вони всі збуваються, всі збуваються впродовж 2015 року. І треба просто мріяти, мріяти про справжнє, про добре, про тебе. я хочу поважати всім працюєм, що в 2015 році ми з вами пошукали себе певнішими. На ми впевнені в тому, що справді буде мир, буде згадка, буде родово в нашій країні. І щоб кожній комівці була добро. І від такого теплого почуття ми будемо всі звіті і більш щасливими. З новим роком, з різдвом і словом. Дякуємо нашим гостям. Оно закладу подякує міського голови, школярі нашого міста. que meu pé thank ah! you

i show me